Наказ 184 Комісії по управлінню вищими школами міста Києва 8 листопада 1920 року. Перше. Київський політехнічний інститут через занепад його науково-педагогічної господарської діяльності і невідповідності вимогам сучасного життя закривається, а весь особовий склад звільняється. Всі кафедри, а також вчительські і службові штатні посади оголошуються вакантними. Друге. До здачі прав і майна новому особовому складу звільнений склад закритого інституту повинен залишитися на своїх місцях і виконувати попередні обов'язки, одержуючи за це належне утримання. Третє. Навчання в інституті продовжується при попередньому складі студентів. З цього дня в інституті починається нове життя. До введення в дію цього наказу КПІ залишався вищою школою старого дореволюційного типу і лише зовні пристосовувався до вимог кожної нової влади. У ті часи інститут жив відокремленим життям. Дисципліни не було. Крадіжки цінних приладів, книжок та іншого майна стали досягати нечуваних розмірів. У навчальному процесі царювало безладдя. Облік студентів не вівся, регулярного навчання на факультетах не проводилося, навчальні програми не переглядались. Цей стан і констатувала організаційна рада, якій разом з обраним нею тимчасовим правлінням КПІ на чолі з професором Веселовським довелося докласти багато зусиль у справі налагодження навчального процесу. Що стосувалося наукової галузі, то організаційна рада зробила висновок, що, не дивлячись на вкрай важкі умови, частина професорів продовжувала вести наукову роботу в неопалюваних приміщеннях КПІ при 0 та нижче градусів, писала праці та робила досліди, не маючи останніх відомостей про хід наукових досліджень за кордоном та можливість користуватися бібліотекою. Але найгірші справи були в господарській частині. Інститут продовжував перебувати у критичному стані майже до початку 1922 року. Навесні 1921 року було проведено перший при радянській владі прийом студентів до КПІ. Студентам пролетарського походження при вступі надавалися певні переваги. Але останні не мали належної підготовки до навчання у виші. І тому 19 травня 2021 року при КПІ було відкрито робітничий факультет, який за браком помешкань в інституті містився на вулиці Пушкінській, 32.
Відірваність від інституту не давала можливості належним чином спілкуватися між собою студентам і робфаківцям, доволі різним прошаркам суспільства. Але вплив комуністичного студентського осередку з часом починає збільшуватись. На факультетах з'являються перші паростки студентських організацій. Варто зазначити, що класовий підхід, який тоді почали здійснювати приймальні комісії вищих навчальних закладів, далеко не завжди сприяв якості навчання і піднесенню загальної культури в країні. Про соціальну справедливість і говорити годі. Можливості отримати освіту в ті роки були позбавлені тисячі і тисячі молодих людей, народжених у сім'ях, що до революції вважалися заможними або й не дуже заможними, але освіченими. З метою пролетаризації школи і науки в навчальних закладах було започатковано проведення соціальних чисток, перереєстрації студентів, під час яких інститути і університети звільнялися від антирадянських елементів і осіб, які числяться формально, як було задекларовано у положенні про проведення перереєстрації студентів, прийнятому у листопаді 2021 року. Внаслідок таких чисток упродовж кількох років з університетів і інститутів України було виключено понад 20% студентів. Враховуючи те, що становище КПІ у той час було вкрай важким, студенти самотужки налагоджували роботу, ремонтували приміщення, системи інженерного забезпечення, заготовлювали дрова, які привозили до інституту вузькоколійкою. Попри усі труднощі та брак часу, вони встигали оволодівати висотами інженерних наук у неопалювальних приміщеннях, зруйнованих аудиторіях, спустошених лабораторіях і в умовах гострої нестачі підручників, паперу, реактивів та інших матеріалів і приладів, необхідних для забезпечення навчального процесу. Навесні 22-го року робітничий факультет «Робітфак» переведено до корпусів КПІ. Комуністичний осередок все більше і більше нарощував своїх прихильників. Виник Центральний студентський комітет, який розділився на цілу низку студентських організацій. Запрацювали студкоми на факультетах, відновлювалася діяльність академічних гуртків. Запрацювала студентська бібліотека, читальня. У ті часи держава була у скрутному економічному стані і звернула на шлях НЕПу, нової економічної політики, яка заохочувала приватне підприємництво. У комосередку КПІ утворюється економічний відділ, який докладає великих зусиль, щоб покращити убоге матеріальне становище більшості студентів. У 1922 році було організовано бюро допомоги при кооперативі «Політехнік», яке працювало головним чином у напрямку відшкодування засобів існування для студентів.
На початок 22-23 навчального року всі будинки КПІ нарешті стали опалюватись і постачатися водою. Вперше після 1915 року інститут отримав можливість користуватися всіма своїми приміщеннями. З 23-го року інститут запрацював на повну потужність. Повна його електрифікація, приведення до ладу газопостачання, каналізації, побудова артезіанської криниці, ремонт лабораторного обладнання, помешкань інституту та інтернату робітфаку – і все це з найменшими грошовими витратами. Ось неповний перелік зробленого для вишу колективом викладачів та студентів. Стали працювати майже 90% лабораторій, організовано авіаційні майстерні, авіалабораторію, дослідну станцію сільгоспвиробництв. Починає налагоджуватись і бібліотечна справа. Було придбано 180 книжок російськомовних та іншомовних, в яких були простежені головні шляхи процесу науково-технічної думки за останні роки. Тривалий час у навчальному процесі Вищої технічної школи України здебільшого вживали російську мову. Саме російською друкували більшість підручників та посібників, основну наукову та довідкову літературу. І от у 20-30-х роках ХХ століття радянська влада реформувала систему освіти, ухваливши комплекс законодавчих актів, постанов Раднаркому та Наркомосу України, що дало змогу запровадити українську модель вищої освіти, відновити педагогічну та наукову діяльність на нових засадах. У перше пожовтневе десятиріччя українська мова посіла міцні позиції. Після утворення Української Народної Республіки у Києві відкрили першу українську гімназію, затвердили закон про державний статус української мови 15 лютого 18 року, випустили найголовніші правила українського правопису 24 квітня 18 року і у 1924 році створили Інститут наукової мови при Українській академії наук. У 20-х роках ХХ століття важливим завданням забезпечення кадрами стала перебудова, уніфікація системи вищої школи за галузевими ознаками, пристосування її до потреб і темпів розвитку народного господарства. Це період відновлення та подальшої реконструкції, який передбачав підготовку технічних кадрів, спеціалістів-інженерів, що зумовило посилену роботу впровадження нових навчальних планів, реорганізацію факультетів та спеціалізацій, написання нової навчальної літератури. Попри те, що для вищих технічних навчальних закладів викладання українською мовою було не обов'язковим, усе ж досить важливою стала їх українізація. Найбільш активним періодом українізації науки і органів державного управління радянської України були 21-30 роки.
На сьомій конференції КББ України 4-10 квітня 23 року було ухвалено рішення про українізацію державних установ. Ці зміни не оминули і Київського політехнічного інституту, де кількість студентів-українців постійно зростала. І вже у 24-25 роках становила 45%. Через брак наукової та навчальної літератури українською мовою видавництва України надсилали у КПІ літературу українських наукових товариств та красного письменства. До статистичного відділу Народного комісаріату освіти надіслали анкету про стан українізації в КПІ 21 жовтня 25 року. З огляду на це комісія українізації відвідувала лекції та перевіряла знання української мови викладачів, попереджала про звільнення з КПІ професорів, які не проходили випробування. Осіб, які не склали іспитів з української мови, звільняли без допомоги по безробіттю. У КПІ відкрили п'ятимісячні та трьохмісячні курси з української мови. Заняття проводили після роботи по 2 години, причому ті, хто відставав, самі сплачували за навчання. Процес українізації вищої школи гальмували брак загальної та спеціальної навчальної літератури, коштів, приміщень, недостатні знання студентів, формальне і навіть вороже ставлення до неї багатьох російськомовних викладачів. Однак з часом відсутність реального державного суверенітету УРСР, непослідовність і половинчастість національної політики уряду обмежили можливості продовження цієї роботи, що зрештою остаточно загальмувало процес побудови української моделі освіти. Уряд докладає значних зусиль для поліпшення матеріального становища студентів, розширює контингент отримуючих стипендії, виділяє необхідні кошти для відбудови нових гуртожитків, їдалень, поліклінік. Наприкінці 30-х років були побудовані два перших студентських гуртожитки. Гуртожиток по вулиці Янгеля, 5 був побудований у 1927 році. Надбудова здійснена у 51 році. Здійснювалось будівництво нового крила хімічного корпусу. Пізніше був відбудований стадіон і ще один гуртожиток. Заснований восени 18-го року електротехнічний факультет швидко набирав сили, незважаючи на те, що коштів на облаштування нових лабораторій, аудиторій, креслярських приміщень не було. Наукова школа будівельної механіки, закладена Віктором Кирпичовим та Степаном Тимошенко, була розвинута видатними вченими у галузі теорії пружності Олександром Динником та Костянтином Семінським. Роботи останнього «Статика споруд» і «Технічна механіка» мали велике значення для розвитку науки і виховання технічних кадрів.
Школа теоретичної механіки КПІ відома значними працями, які мають наукове і практичне значення. Набуває розвитку також і фізико-хімічна школа. Науковці інституту надавали допомогу заводам України і Російській Федерації у запровадженні нового технічного оснащення, організовували консультації по застосуванню на підприємствах передових методів праці. Окремо варто відмітити активну участь професорів КПІ у розбудові Української академії наук Степана Тимошенко та Миколи Феофановича Кащенко, які разом із академіком Вернадським входили у склад комісії по виробленню законопроекту заснування УАН у Києві. На підставі цього законопроекту гетьман Скоропадський 14 листопада 1918 року підписав закон про заснування Української академії наук. Серед 12 академіків першого складу почесне місце зайняли й Тимошенко, прикладна механіка, Кащенко, акліматизація, які разом із Вернадським, мінералогія, та Павлом Тутковським, геологія, очолили фізико-математичне відділення. Щоправда, у 1921 році радянська влада змінила назву академії на всеукраїнську, суттєвим чином скоротила кількість співробітників та розірвала усі зв'язки із західноукраїнськими вченими. Відносини Всеукраїнської академії наук з наркоматом освіти, якому тоді була підпорядкована академія, були напруженими, оскільки вчені не бажали коритися диктату. Але, попри усі труднощі, голод та арешти, Українська академія наук не лише вижила як інституція, а й розвила поступово свою структуру і напрями досліджень, працюючи і до сьогодні. У 1922 році відновлюється діяльність авіаційного гуртка. Його члени починають збирати верстати, що залишились після евакуації обладнання у 1915 році до Москви. Під приміщенням актового залу у головному корпусі влаштовується дослідна аеропланобудівна майстерня. Біля Пушкінського парку споруджується ангар для збереження літаків. Студенти і робітфаківці разом з викладачами ремонтують літаки, обладнують майстерні, влаштовують авіамузей. Серед них майбутній головний авіаконструктор ракетно-космічної техніки Сергій Павлович Корольов. У 1923 році авіагурток перетворюється на авіаційне науково-технічне товариство, до якого входять усі авіачастини та авіаорганізації міста Києва. 1927 рік – рік народження газети «Київський політехнік». У 29-30 роках студентська газета мала назву КПІ. З 31 до 34 року «За червоні кадри». Протягом 34-36 років «Пролетарський студент», а з 37 по 41 рік «Радянський студент». До речі, згідно з наказом Вищої ради народного господарства СРСР номер 1240 у 30-му році на базі КПІ були утворені три інститути.
Машинобудівний, хімічний та енергетичний. У 1934 році вони були об'єднані в один під назвою Київський індустріальний інститут. Цю назву КПІ мав до 1944 року. Ще однією подією у 1933 році було відокремлення авіаційного факультету машинобудівного інституту в авіаційний інститут. Його необхідність диктувалася самим життям. Розвиток авіації військової і цивільної був визначений одним із пріоритетів держави. Часті зміни назв взагалі були характерними для того періоду нашої історії. Ось і перший державний машинобудівний завод, колишній Гретера та Криванека, було знов перейменовано постановою президії Київського губвиконкому номер 548 від 4 листопада 22 року на честь п'ятої річниці революції заводу було присвоєно назву «Завод «Більшовик», під якою він став відомий не лише в Україні, але й далеко за її межами. В середині 30-х років СРСР не залишилось жодного великого хімічного підприємства, на якому не працювали б установки та агрегати, вироблені на Шулявці. Крім того, в 1934 році заводом також було освоєно випуск устаткування для заводів шинної, гумово-технічної і целюлозно-паперової промисловості. Заводом виконувалися й особливі урядові замовлення. Для того, щоб хоча б перелічити все те, що випускалося на більшовику серійно або за спеціальними замовленнями, потрібна окрема книга. А ось такий вигляд цей у минулому гігант має зараз. КПІ у ті часи дав життя двом виробничим об'єднанням. У 22-му році механічні майстерні КПІ освоїли випуск запасних частин для тракторів іноземних марок і отримали офіційний статус навчально-механічного заводу КПІ. У 29-му році йому було присвоєно ім'я Івана Лепсе, тодішнього голови ЦК Союзу робітників-металістів. Завод вже був досить відомим в країні підприємством, і його керівництво порушило питання про виведення заводу з підпорядкування Політехнічного інституту і виділення у самостійне. Ще одне підприємство стало одним з найбільш знаних не тільки у Києві, але й у всьому СРСР. У 1930 році при інституті було створено радіомайстерні, і вже в листопаді у цих майстернях було виготовлено першу партію продукції – короткохвильові радіостанції та високовольтні конденсатори. Завдяки цьому країні вдалося відмовитися від імпорту фільтрових конденсаторів. Радіостанції та Залізниці отримали вітчизняні фільтри. За кілька років електромайстерні стало одним з перших в СРСР підприємств з випуску електровимірювальних приладів вітчизняних конструкцій. У квітні 1938 року наказом Наркомату важкої промисловості СРСР науково-дослідні майстерні КПІ отримали новий статус і назву «Київський завод електротехнічної апаратури», а також територію під забудову, яку його наступник, акціонерна компанія «Росток», займає й дотепер. Але, попри всі героїчні здобутки, історія свідчить і про трагічні сторінки періоду тих часів. За лаштунками великих перемог ховались нелюдські жорстокі репресії. Згадаємо, яким був в Україні лише 33-й рік. Рік тотального розкуркулення, голодомору, переслідування будь-якого інакомислення. Несправедливість тоді могла торкнутися будь-кого, незважаючи на походження, вік, стать, посаду або характер. Повної правди, мабуть, ми не дізнаємось ніколи, як і точної кількості постраждалих. Але деякі імена славетних науковців КПІ все ж таки згадаємо. Держава у ті часи проголосила також рішучу відмову від усілякого ідеалізму у суспільному житті і жорстко переслідувала носіїв ідеалістичних, з її точки зору, поглядів. Наслідком цього процесу було руйнування церков. У 1935 році на Шулявці церква Святої Рівноапостольної Марії Магдалини також була знищена. Згодом на її місці була побудована школа, тепер ліцей технічного профілю номер 142. Але будувалася нова держава. Причому будувалася масштабно і дуже швидкими темпами. Споруджувалися численні заводи і фабрики, зростали житлові будинки і школи, лікарні і клуби. Люди будували своє майбутнє. Кількість студентів КПІ збільшувалася від року до року. Інститут почав новий етап розвитку – технологічний. Далі буде. Чекайте наш четвертий фільм «КПІ у Другій світовій».